Всім привіт! Російський літакопад. На Запоріжжі українські ППО збили ворожу сушку, а в Криму примари вполювали одразу два Ан-26. Обіцяна Путіним двіжуха в Башкортостані і Туапсе. Маємо цікаве відео останніх ударів українських дронів по Російській Федерації. Не у грошах щастя, бо як українські дронарі вполювали на фронті російський ходячий банкомат. Про все це не тільки найближче 10 хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. Отже, сьогодні невеселий день для російської авіації, ну а ми навпаки порадіємо і побажаємо їм землі залізобетоном. Отже, близько четвертої ранку кілька ворожих Су-34 намагалися скидати каби на запорізькому напрямку. Останніми днями по Запоріжжю і справді били саме такими авіабомбами. Але цього разу один з російських літаків був покараний. Повітряні сили повідомляли про збиття одного такого Су-34. Згодом, можливо, з'являться подробиці, відео, фото, докази і деталі, чим збили, чи це наш F-16 його дістав, чи знову Петріот підсвітив, як вже траплялося неодноразово. Але на цьому печалька для авіації окупантів не завершилася. Добре знайомий вже нам підрозділ «Примари» знову навідався до тимчасово окупованого Криму і знову не з порожніми руками. Про це повідомило ГУР і показало відео. Тож цього разу наші дрони вполювали там не вертольоти, яких примари вже немало знищили, а літаки, а саме два транспортних Ан-26. Ну і бонусом цілу РЛС «Мис М1», яку ми бачили в відео на початку, теж вразили. Отже, два транспортних Ан-26 і РЛС «Мис М1», яка, до речі, вона намагала відстежувати російські кораблі в Чорноморському узбережжі. Ну і, словом, дуже потрібна і жирна, як ми в таких випадках кажемо, ціль. Ну, вистачає наших дальніх дронів і на іншу територію Росії, дуже, скажімо так, повноцінну територію Росії, не захоплену. Вночі добрі дрони завітали вже до Білореченська, це Краснодарський край. Місцеві там чули не менше 8 вибухів. За попередніми даними, під удар потрапило підприємство хімічної галузі, називається «Єврохім Білореченські Мінудобрення». Ну і з'явилося яскраве відео наслідків вчорашнього удару українських дронів, а Генштаб уже підтвердив, що це були українські дрони по нафтопереробному підприємству «Газпромнефтехім Салават» у Башкортостані. Це близько 1400 кілометрів від України. За попередньою інформацією, уражено установку первинної переробки нафти. Це підприємство переробляло до 10 мільйонів тонн нафти на рік і є ключовим виробником рідкого ракетного палива у Росії, що ми розуміємо, дуже важливо.
Також сили оборони вразили нафтоперекачувальну станцію Кузьмічі-1, що є частиною системи транспортування сирої нафти в південні регіони Росії, а також нафтоперекачувальну станцію Зензеватка, яка забезпечує транспортування нафти через магістральний нафтопровід Куйбишев-Тихорецьк. Словом, дуже важливі цілі, знову в контексті цих всіх нафтових можливостей Росії постачати свою нафту, продавати свою нафту, забезпечувати нафтопродуктами свою армію для продовження війни в Україні. Крім того, за інформацією Генштабу, минулої ночі підрозділи Сил оборони України вразили виробництво безпілотників в населеному пункті Валуйки, що в Білгородській області РФ. Там зафіксовано влучання та пожежу. Це ми вже відзначаємо мінімізацію російських ударів, можливих подальших по Україні цими шахедами і іншими дронами. Ну а вже наш надводний дрон пробився до бухти Туапсе, де вразив нафтовий термінал, один з найбільших, до речі, у Росії терміналів із перевантаження нафти на танкери. Знову боремося з тіньовим флотом таким чином. Вдало маневруючи, ухиляючись від куль, дрон все ж вразив свою ціль. І цікаво, що місцеві жителі, як ви бачите на цьому відео, спостерігали за цим, наче якесь шоу, фільмували, витріщалися. Ну і коли вже стався вибух після влучання нашого бека, тільки тоді в Туапсе завила сирена. Ну а те, що до цього хвилин 10-15 стріляли по цьому катеру з усього озброєння, вочевидь, це не становило небезпеки, як там вважають, для місцевих мешканців. І тривоги в цьому випадку, очевидь, давати не треба. Ну, нехай дивляться самі. Ну а в Данії зупиняли роботу аеропорту через невідомі дрони. Ні, у вас не дежавю, адже таку саму новину я повідомляв у нашому відео у вівторок. Це вже інша новина. І так, як і тоді я попереджав, це сталося знову. Якщо позавчора це був аеропорт столиці Копенгагена, то цього разу дрон чи дрони вешталися неподалік аеропорту Ольборга. Це тривало недовго, і знову дрони політали і кудись зникли самі. Так каже поліція Данії. Попередній раз от було так само, вони кудись зникли самі. Але неподалік місця запуску, варто віддати належне, данська поліція все-таки працює. Так от, виявили, що пропливало одразу три судна, пов'язані з Росією, в тому числі тіньовий танкер, який перевозить російську нафту. Тож можемо розуміти, що ці всі дрони, вочевидь, запускалися саме, могли запускатися з тих кораблів. Зараз ті кораблі перевіряються, вони затримані, і, відповідно, якщо буде доведено їхню причетність до запуску цих дронів, ну, і думаю, будуть якісь потрібні висновки. Ну і крім того, сильний вибух пролунав у Великій Британії. Там вогнем охопило склад у Свіндоні, а будинки там затряслися від ударної хвилі, як повідомляють місцеві мешканці, і з постраждалого району вже навіть евакуювали сотні людей. Звісно, британські слідчі будуть розбиратися, що саме там сталося, ну але мені здається, що така, знаєте, Ситуація, коли вибухають склади військової зброї, снарядів, ну це не випадковість, адже всім на Заході вже потрібно давно усвідомити, що Росія уже зараз веде повноцінну війну з усією Європою. Так, без вторгнення, без танків, без військових, але ось так, дронами, диверсіями, втручаннями у політичну ситуацію, періодичними порушеннями повітряного простору. І чим пасивніше на це реагуватимуть європейські країни, тим нахабнішими ставатимуть ці дії росіян. Ну і диверсії на складах у місцях зберігання військової техніки – це ж було вже. І Європа вже повинна враховувати, що це може продовжуватися далі, якщо належні висновки не будуть зроблені і не будуть організовані відповідні протидії таким диверсійним заходам росіян. Бо доведеться потім просто протистояти вже безпосередньо російській армії, так як це 3,5 роки роблять наші Збройні сили. Ось і за минулу добу українські захисники знешкодили 940 росіян, і загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни уже перевищила 1 мільйон 105 тисяч осіб. Також ЗСУ знищили 2 бронемашини, 38 артилерійських систем і одразу 5 реактивних систем залпового вогню та 4 системи ППО. Давно такої кількості за добу не було, я вам скажу. Один літак, певно, це та сама збита сушка сьогодні вранці, а ось два Ан-26, я так розумію, вже внесуть до статистики завтра. Ну і крім цього, спалені 122 одиниці автомобільної та спецтехніки окупантів. Далі наш традиційний візуал знищення росіян та їхньої техніки. Перед цим прошу вас традиційно підписатися на наш канал, натискати дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Напишіть в коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Сьогодні до вашої уваги ціла нарізка найкращих влучань по ворожій техніці від операторів сил безпілотних систем і конкретно від птахів Мадяра. Добре всім відомий підрозділ. І це все за неповний вересень. Хоча місяць ще не завершено, і, звісно, таких влучань буде ще більше. Тут, бачите, і бронетехніка, і буханки, і гармати, і купа різної автотехніки, які просто знищуються, навіть незалежно від того, чи є на них якийсь захист, чи немає. Немає наших улюблених мото та просто штурмовиків, але мені здається, що для цього буде окреме відео, вочевидь, підбірочці. Та і я припас для вас на завершення одного такого росіянина, тож додивіться обов'язково. Ну, а як на мене, для мотоциклістів просто справді треба окрему підбірку. Ну і підсумовує все це відео, Безпосередньо сам Мадяр статистикою такою, що силами безпілотних систем з 1 по 22 вересня відправлено додому, це цитата, 4674 хробаки. Кінець цитати. Мається на увазі і знищені та поранені військові Російської Федерації. Ну і це, зауважимо, тільки підрозділи СБС. А скільки дронарів у наших підрозділів інших? Тобто це насправді надзвичайно велика цифра. І бачимо, що дрони продовжують нести смерть і каліцтво окупантам. І цього буде більше. Це вже анонсує сам Мадяр. І ця дронова підтримка, безумовно, нашим захисникам вкрай необхідна, тому що протягом минулої доби на фронті зафіксовано 160 бойових зіткнень, про це повідомляє наш Генштаб. Вчора було 172 зіткнення, у вівторок 179. Знову ледь помітна тенденція до зменшення. Вочевидь, такі коливання, які ми спостерігаємо щотижня, це такі наслідки значних активних дій, після яких ворогу потрібен час на перегрупування, поповнення втрат, отримання якихось нових, можливо, вказівок від своїх командувачів. Ну і знову активність ворога спостерігається на Лиманському і Торецькому напрямках. Під Лиманом ворог атакував 25 разів, ще 10 штурмів росіян було зафіксовано на Торецькому відтинку фронту. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили 49 штурмових дій агресора. Ну і на Новопавлівському противник завчора здійснив 13 атак. Ну, тим часом проєкт Deep State повідомляє про фіксацію ворога на схід від Дронівки. Окупанти продовжують використовувати свою цю кількісну перевагу, просочуючись в глибину української території. Вони ховаються, намагаються закріпитися і збільшувати свою присутність для контролю місцевості. Повідомляється, що конкретно ось ці окупанти, яких ми бачимо біля Дронівки, вони вже задвохсочені, але є ризик, що замість них можуть лізти нові. І, власне, вони так і будуть робити, адже ми бачимо цю тактику, вона продовжує використовуватись росіянами дуже сильно, так звана тактика просочування або інфільтрації, якщо сказати так дуже по-офіційному. Зараз активно ворог взявся і використовувати от біля тієї ж Дружківки, точніше раніше біля Дружківки, зараз біля Дронівки і Куп'янська, ми знаємо, теж так само туди просочуються ці поодинокі ДРГ в самому місті, і дуже важко протидіяти проти них в таких умовах, коли справді вони ховаються, перевдягаються, от як в Куп'янську, навіть у цивільний одяг. Ну і, вочевидь, Генштабу потрібно знайти цьому, і я думаю, вже шукається якась протидія. Ну і на завершення, обіцяна мною раніше маленька замальовка із фронтового життя і смерті російського окупанта, яку зрежисували та зафіксували оператори дронів 38-ї окремої бригади.
морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного. Ось, будь ласка, на відео йде собі окупант із чималим вантажем, таке буває часто, там може бути БК, пальне, провіант. Здавалося б, ну що там може бути? Відкриття, розпаковка, ось, будь ласка, бачимо, що там що, конфеті? Ну, не інакше, бо от на відео ви зараз побачите, що розлітаються якісь папірці. Ну, святково, мені здається, так не гинув ще жоден окупант. Але ні, відео з дрона видно, що лежать на землі банкноти. І, схоже, це рублі. Таке відчуття, що наші дронарі вразили не окупанта, а якийсь банкомат. От такого багатія вполювали дронарі 38-ї бригади. Ну а російська фраза «пропал не за грош» заграла новими фарбами. Тож на цій іронічній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки. Залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.